Якщо ви когось образили або вас хтось образив, то це як мінімум не чужа вам людина. Бо образа люблячої людини, вона більш болюча, якби якийсь там просто прохожий проходив мимо. А з іншої сторони, є ще наша вразливість, так? Дуже легко образити. Горду людина. І найбільше страждають горді люди, їх легко обідати. Навіть незначними речами їх можна смертельно образити. Тому, коли ви відчули образу, скажи Господи. Дай мені сили, дай мені мудрості здобути терпеливости і здати екзамен на стресостійкість. Я хочу позбутися гордості. Якщо мене серце зачіпає, значить я гордий. Хочу, Господи, навчитися від тебе так як ти, навчитися смиренності. Амінь. Тому моліться за того, кого образили, кого любите, бо по-справжньому ми любимо тих, за кого в тайні молимося.